Дивіться, зараз ми знаходимося на привозі, центральний вход, переходимо дорогу, йдемо на наш остров. Пошли, Леся. У нас ми на пішохідному переході. Так, дівчатка, ну я ж велика спортсменка, понимаете? І костюмчик сиреневий, помните, ми брали? Помните. Зараз підемо виберемо, зараз, я думаю, привезли нові якісь костюмчики, тому що ти хотіла лосіни? Чи що? Лесь, що ти хотіла? Тут велосипеди на прокат даються. Представляєш, вокруг привозу я на велосипеді. Покажи хоч, куди ми йдемо з тобою. А де привоз наш, Лесь? А де наш привоз? От там наш привоз. Пошли. Слухай, це серйозно можна, чи це лишаю тут? Я хотіла піти в фартуху, а Леся каже, скинь, ти йдеш у красиве заведення. Ну, да. А то, що люди знають, чим я торгую рибою, бо я чути нею, то нічого. Лесь, що ти мені знімаєш ззаду? Здрасте. Здрасте. Йдемо покатаємося. Йдемо покатаємося на качелі. Чуєш, я коли була мала, тут з мамою ж приїжджала, що я знала, я на неї пригала і боялася, знаєш, що пошли. Що ти дивишся сам? Подожди, а де нам підніматися? Я подожди, Леся.
На третій.
В смысле на третій? Який третій? Чого на третій? Третій?
Третій, а на який ж?
А це там піаніно? Там піаніно?
Ні.
Ви що такої? Це лишили привоз, лишили, все, їдемо, да? Слухай, поїдемо подивимося. Зараз там завоз, ще ж на осінь привезли якісь костюмчики, кросовочки, сумочки. Я люблю цей магазин. До речі, мені подобається. Там, по-перше, завжди є скидки в цьому магазині. А де другий? Леся, який же ж третій?
На третій.
Вот магазин, де він?
На третій.
Ну, серйозно, на третій? А це що, піаніно на второму? Я колись хотіла бути піаністкою. Мама купила таке піаніно мені біленьке. Так, йдемо. Якщо ви запитаєте, де ми з вами йдемо? Дивіться, ми пішли з вами напроти привозу, є остров. Піднімаємося на третій етаж. Тут є дуже класний спортивний магазин. По-перше, для мене дуже важливо, що я той костюм, коли взяла, я завжди протираю між ногами. Тут така була якість, що я між ногами не протерла. До речі, он до 30-50% скидки. Я хотіла, Леся, з тобою піти на качелю, то там написано 80 кілограм. І взагалі, представляєш, сідаю я на качелю, і вона падає, Леся. Оце тік-ток зайшов би, так?
Угу.
Подожди, це ж все Спорт Сіті, правильно? Покажи хоч цей магазин, де ми йдемо з тобою. Дивіться, дівчатки, що немаловажно, тут завжди знижки 30-50%. По-перше, ви коли приходите, зараз дивіться, як до нас йдуть хлопчики і дівчатка. Добрий день. Подожди, до нас прийдуть хлопчики та дівчатка, поки немає нікого. Йдемо, ходимо. Бачу, немає нікого, дві кроссовочки, йдемо. Так, починаємо, Леся. Ну, от я вам зараз 463, воздушний. Кепочка, це моя слабость. Леся, йдемо з тобою сюди.
От диви. Класно, вообще цвета. 40% скидки, дівчатка. Це теж немаловажно. Це я хочу костюмчик, зараз буду. Дівчатка, є хтось вільний, щоб нам щось підсказали? Лесь, диви, який клас.
Добрий день.
Так? Добрий день. Я хочу якийсь такий легенький костюмчик, а тут до такого костюмчика є маєчка, які тут розміри є? До речі, на них 50% скидка.
Кроме лишились S і L.
А ну, Елька, да? Ну, давайте, допустимо, мені Елічку, тільки я хочу. А ну. Тягнеться, да? Я брала. Я колись брала у вас чуть сиреневе, я хочу, знаєте що?
Угу.
Ну, я так думаю, що... А до маєчка є такого цвіта? Я думаю, що я війду, да, Лесь?
Емку ти брала.
Емку я брала, це Елька. Емку хіба я брала? Ні, я візьму Ельку, ти що, Лесь, я в Емку не війду. Ти вже геть з мене робиш дюймовочку, ну, Лесь. Давайте, це, я хочу таку саму футболочку. До речі, скільки це воно зараз у скидкою стоїть?
Вона зі знижкою коштує 1045 і також акція на другу одиницю дівчата буде 30% або на третю 50%.
Диви, береш одну вещь, на втору 30% від, да, скидка, а на третю 50% скидка. А, то це нормально. А я хочу таку тепер футболочку. Такого цвета. Ой, іди сюди, Лесь, до мене. Оці плащ, оці, диви, оці. Скільки оця ж, зараз це взагалі класно.
А, куртка?
Це ж, виходить, що куртка з тим іде вместе чи по отдельности?
Ні, вона була окремо, просто ми презентували її так.
Диви, класно, да?
Куртка 4890.
Чотири немає. Дивіться, а ну до видиш, футболочка. Така, щоб вона була коротка, коротенька. Коротесеньку, да. Можна не такого цвіту, не обов'язково. А, дивіться, до речі, йдемо, Лесь.
Зараз я тільки подивлюсь футболку.
А ну дивіться, отаку я брала, у мене є така, да? У мене ж є така футболочка. Дівчатка, дивіться, на все 30-40% скидка. Піднімаєтеся напроти привоза Остров, третій этаж. Магазин, як називається, Лесь?
Спорт Сіті.
Спортсіті.
Спорт Сіті.
Да.
Я таку футболочку, подождіть, я таку футболочку маю, я у вас брала її.
Да.
Я її брала.
Да.
Вона мені якраз підійде під ці лосіни зверху, да? А, хорошо, а щось може легеньке таке, що може ще легше є таке?
Ви футболку?
Дивіться, у вас оця акція, скільки вони діють? Чи вони завжди є?
А, у нас міняється акція на акцію міняється.
Ну, в будь-якому случае вона завжди є. Береш одну вещь, на втору, на третю, все одно йде якась, да, скидочка.
Ну, щось є. Да, щось є, да.
Дівчатка, це дуже круто. А дивіться, які... О, отакі оце у мене. А немає от такого, а, футболочка. У мене такі лосіни і оця кофточка.
І, да, і ось такі кофти.
Да. Дівчатки, це безподобно. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що у мене перша я сумнівалася в тому, що перша проблема, я протираю все між ногами. Я серйозно кажу, для мене це все. Я хочу вам сказати, скільки раз я його стирала, у мене не єдиного, о, я бачу той костюмчик, у мене не єдиного, навіть немає, ти знаєте, собирається оцей накатиші оці, їх теж немає. До речі, це дуже, скільки, допустим, цей комплект, якщо взяти, це взагалі круто. І цвет вообще, цвет. А ну, скільки і той, і той стоїть?
Це 834 футболочка з довгим рукавом, а лосини у нас зараз.
Ця сторона мужський відділ, та сторона, ой, ця сторона женський відділ, та мужський. Дівчатка, рюкзачок 1090. Так, кепочка в середньому, я вам розкажу зараз просто ціни. Взагалі тут дуже хороші ціни. І якість це, ну, я його коли купила? Я його давно купила. І я ж ходжу на днем на тренування. Дівчатки, це дійсно круто.
Лосинки 1112. І якщо брати комплектом, ще на футболку 30%.
30% ще.
Да.
Скільки, а ну, скільки це буде він стоїть? А ну, давайте мені скажіть. От такий набор, дівчатки, що там треба? Лосіни, он до жилет, так, жилет. До речі, скільки ця жилеточка стоїть? Значить, дивіться, якщо ви берете одну жилетку, до неї берете батник, на втору вещику ви берете 30%, на третю 50% скидка.
Да. 7490.
Жилетка 7490, да?
Да.
Це з чого вона тут? Пух?
А, да, тут натуральний наповнювач, тут пух іде.
Це натуральний пух, 7 тисяч вона.
Да. Так, 4,
А ну, цей набор скільки буде?
Набор буде коштувати 1695.
1695, дівчатка. І то, що він не протирається, це мільйон 25%. Так, це сюди, да, це сюди.
Угу.
А лосіни де наші? Де лосіни? А, лосіни от тут. Так, мої ріднесенькі, які костюмчики вам привезли такі на осінь вже були, чи нічого такого?
На осінь привезли, але вони
А що такого є нового? От такого нового, як той сиреневий, щось є, допустим, крім цього, що я взяла?
поки що ні, ще не отримали, так.
Нічого. Леся, йди до мене сюди. Тут у нас батник, от такі теж костюм, до речі, теж ось сюди, який класний. Можна собі скомбінувати.
І знову по жіночу є плащовка, є тонкий фліс, є більш утеплений, є пума.
Дивіться, мені отакий ще нравиться дуже. Дивіться, от я хочу такий собі ще. Давайте мені, а ну, яка от, є шортики короткі, да?
Да, короткі шорти.
От я б собі хотіла штанішками, а ну, на мене, що дівчатка взагалі теж. І цвіт, до речі, підходить мені цей цвіт?
Штани, якщо ви.
М? Да? Штани можна ельку, а футболочку даже можна от такий класний костюмчик я собі ще візьму. М? Скажи.
Я би вам рекомендувала подивитися М-ку, бо пума дуже йде повномірна.
Ой, це великі. М-ка?
Це М-ка.
А ще я перед М-кою.
С-ка.
Ну, вони дійсно, М-ка.
Вони повномірні дуже йдуть.
Дівчатка, це дуже хорошо. Ми ж з вами любимо таке, що, знаєте, повномірне, а ну.
Ось. Ось це С.
Еска?
Да.
Ну, я в еску війду. М? Диви, то що я в еску не війду? Чи вони сильно мене можуть... Знаєте, що вони можуть... Це еска.
Можуть обтянути, да. Якщо ви хочете, вони були.
Давайте М-ку, а ну давайте М-очку мені. Так, ну давайте мені М-очку. А ну.
Якщо хочете, щоб були більш свободні і, ну, такі.
Так, це М-ка, да? Ту футболочку я хочу, щоб вона була більш свободніша. Вот эти тоже ткань така. Що це ткань така? Вот.
Вона як вафельна йде.
Як вафельна, очень класно. Одним словом, дівчатка, напроти привозу третій етаж, прийшли собі. А ну, який тут розмір?
Ось це Елька, ось це М.
Да. А є і XL.
Зараз
А мені давайте посвободніше. Я люблю, щоб футболка вона була свободна.
Як цей цвіт, нормально мені? Дівчатка, значить, ви поняли, да? Берете футболочку, до неї берете штанішки, 30% берете ще одну футболочку 50. До речі, це дуже хорошо. Ой, я бачу. А ну, подивіться мені XL-ку, а ну, Леся, до мене. Де які плащики є? До речі, на них 40% скидка, дівчатка. Потім, тут є лосіни, які неізносимі. Це от такі спортивні штани. Знаєте, от еластик колись раніше був. Це все є в цьому магазині. Є, ой, боже, ви щоб потрогали качество, це просто круто, очень круто. Може, ой, Леся, десь сюди. Ага, це таке, як плащовочка. Ну, от таку б я собі взяла. Що є?
Кофти більше немає вже.
Це Елька, да? Ну, давайте, хорошо, хай буде Елька, давайте.
Елька, да.
І я от дивлюся, ага. Це теж хороший костюм. А такі розміри є? Це кофта одна, так, це костюм іде, да?
Да, да.
А ну.
Тут кофта одна окрема і окремо штани можна придбати. Є чорні, є ось такі кольори.
Де такі ще класні. Це теж дуже класний костюм. А ну цей? І що мені подобається, що штани йдуть з манжетом. І сумка теж є, да? Угу. Диви, отаким.
Вони з манжетом, але вони не будуть як на резинці, знаєте, як ось тут от, по нозі. Трішечки будуть свободніші.
Ну, нормально. Так, а що це таке? Це отдельно йде? А, дівчатка, до речі, от ці лосіни, які не стираються, не протираються взагалі. Це мільйон, їх можна носити, не знімати. Дівчаточки, ви мене розумієте, тут у нас іде жіночий відділ, дуже вообще класні спортивні костюми, жилеточки, батники. І саме головне, що воно все неізносимо. Я вам вже про сиреневий костюм розказала. Тут ідуть і сумочки, і шортики, і маєчки. Вот эти вот футболочки дуже класні. Ткань вообще така м'ягенька. Сумки йдуть, дівчатки. Дивіться, це такий йде женський відділ. Йдемте з вами в мужський відділ. Починаємо з батників, кросовок, заканчуємо рюкзаками. Є абсолютно все. Отакі пуховики йдуть, натуральні, якісні пуховики. Це ваша Світулечка, я собі обрала пару костюмчиків. Значить, дивіться, дівчатка. Ой, клас, дівчатки, дивіться, 20% знижка на отакі платічка. Подивіться, які вони класні. Дивіться, дівчатка мої. Вони дійсно класні. Ви знаєте, коли воно висить одне, коли ви його приміряєте, воно друге. Потім, дивіться, бейсболочки. На кожної вещі є знижка 40%, 50%, 30%, скільки ви хочете. Так, мої хорошенькі, тут дуже великий вибір, дуже-дуже-дуже рюкзаки. Йдемте з вами у мужський відділ. Тут дуже великий магазин, і мені він дуже подобається. Я перший раз прийшла, подивилася, думаю, так, дивіться, от це вже в нас мужський відділ, дівчатка і хлопчики мої. До речі, тут дуже великий вибір, дуже. Штани, батники, костюми. Це для наших мужчин. Піднімайтесь на третій етаж, і я думаю, що тут буде вам що вибрати. Подивіться, які спортивні костюми, шорти на наших прекрасних мужчин, дівчатка.
Класна вітровочка, вообще супер вітровочка, це вообще обалденно класно. Так, дівчатка, давайте подивимося її ціну. Але я вам хочу сказати, ціна це одне, але коли ви йдете на касу, берете, ага. Значить, така вітровочка стоїть 5400. Дивіться, 40% знижки є, де 40, де 30, де 50. Значить, берете вітровочку, берете футболочку, штанішки, і у вас іде 50% скидка прямо на касі. Любі, любі. Дивіться, тут дуже великий, ой, клас, цвет вообще супер. Подивіться, який красивий цвет, дуже крутий цвет, очень дорогий. Подивіться на ці штанішки. Ну, я хочу вам сказати так, мужчини, це для вас. Так, вот эта вот рубашечка прямо в руках. Дуже-дуже, вот эти цвета сейчас, вони ж вообще модні. Дуже красиві такі, теплі-теплі кепочки, сумочки, шортики. Вот таким наборчиком можна взяти. Дуже хороше качество, дуже м'ягеньке-м'ягеньке, дівчатка, мої хлопчики. Так, любі мої мужчини, ви поняли? Я про вас не забуваю, щоб ви не говорили, що я про вас забуваю. Дуже великий вибір і штанів, і кофт, що ви тільки захочете. Спортивні костюми, от дивіться, 40% скидочка. Ну, магазин дуже великий, дуже. І мужський, і женський відділ. Що є розмір мій? А ну покажіть, що ви мені знайшли.
Ось така, я вам зараз покажу. Це елька. Ось такі штани.
Також, щоб з манжетиком мені було, да?
Да. Це елічка.
Я війду в них, да? Дівчатка, дивіться, тут ще є купальники спортивні, це взагалі класно. І які хоч є розміри, це коли я вже піду в басейн, у мене буде другий вид спорту, я візьму і купальнички собі. Є дитячі, є взрослі, дуже великий вибір кепок. Одним словом, тут є абсолютно все. І очки, все ще для плавання. І тапотулечки, і очочки, все, що ви хочете. Так, Леся, ну що, давай покажемо покупки, які ми взяли. Дівчатка, до речі, тут у мене сьогодні будуть хороші скидки. Дивіться, оцей Леся скривилася, але я його взяла, він тягнеться. Але до нього я покажу, дивіться, я взяла отаку рубашечку. Одіну, тільки саме головне, щоб <laughs> я не захотіла, поки додому не дойду. Ну, це ж комбінезоном іде, ну, да?
Да.
Байдуже, нема розрізу, нема там змійки ніякої нема.
Ні.
Жалко. <laughs> Жалко. Дивіться, так, називається магазин у нас видно, як дивіться, дівчатка, отаку я беру до цього комбінезончика, така футболочка. Вона буде коротенька, тому що ви знаєте. Так, кепочка. Потім отакий оцей костюм, що я вам сказала. І я взяла оцей голубий, я правда, я в нього і, ну, я ж спортсменка, диви. Клас. М? Хорошо? Одним словом, піднімаємося на третій етаж, дівчатка вас зустріли. Тут даже Леся, йди сюди, дивіться, носочки, плавочки є абсолютно. А що це за штучки оці? Що це таке?
Є біоочисник, є нейтралізатор запаху, є спеціальні для прання мембранних або пуховиків. Зараз іде, да, зараз іде зима.
Для пуховиків, ага. Дівчатка, для пуховиків, я тут є багато що.
Ось це Засіб для того, щоб захищало взуття від бруду, солі.
Чи у вас є все, що треба? Значить, дівчатка, дивіться, ви ось коли хлопчики теж, хлопчики прийшли, піднялися на третій етаж, скупилися і пішли. Вас тут зустріли, приоділи, тут багато примірочних. Тут є для дівчаток, там для мальчиків. Правда, дуже великий вибір. І саме головне, хороші ціни. І ще саме головніше, якісний товар. Тому що, дівчатки, ще раз кажу, сиренєвий костюм для мене було перше. Я коли його брала, я знала, що я знаю, що воно в мене закашлатиться. Дівчатка, ні одної кашлатки нічого нема. Ну, це дійсно круто. І, по-перше, берете, дивіться, один спортивний костюм на другий костюм. І коли берете ще якусь бейсболочку, сумочку, 50%. Тут в цьому магазині завжди є скидки 30-50. Це дуже хорошо, тому що, ну, не скрізь таке є. Правильно, мої хороші? Правильно. Вийшли через Привоз, піднялися на третій етаж і I love you. Юрочки, ну що, ми скупилися, дві сумочки. Я вам дуже дякую. До речі, дякую. Ви знаєте, дуже важливо, коли ти приходиш у магазин, коли тебе зустрічають, як з тобою хочеться. Тому що я коли прийшла, кажу, хто є, нікого нема. Тоді бачу таке, як грибочки, Віта, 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 і бігом окружили. Правда, це дуже важливо, тому що, знаєте, я, допустим, взяла б собі, наприклад, розмір L, ви говорите, ви натягнули емочку. Це дуже важливо. Ви умнічка, вам удачі, тому що ви тако персик, дівчатка. Я полюбила цей магазин, бо я коли перший раз прийшла, я його не полюбила. Ну я потім на нього другий раз прийшла, вже полюбила, а третій раз тим більше полюбила. Одним словом, я вам кажу, I love you, ми надовго не прощаємося, дівчатка. Леся, виходимо, ми нічого не вкрали. Ну, якщо вкрали, то запікає, да? А ну, якщо я щось украла, воно запікає?
Так.
Ні, я не вкрала. Так, ми хорошенькі, ну що, Леся, показуємо магазин, третій поверх, остров, дівчатка, це дуже круто. І саме головне, я вам хочу сказати, що тут якісні речі, тому що для мене було важливо, коли я взяла сиренєвий костюм, і коли я подумала, що він у мене протреться. Але він не протерся. Я прийшла, взяла ще, тому що тут є завжди хороші скидки.